Обласний фінал шкільної гімназіади з волейболу. Він відбувся у фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів та зібрав сім команд, які стали учасницями вирішальних поєдинків. Команда дівчат Горішніх Плавнів вдало провела груповий етап змагань, вигравши усі свої поєдинки. Господарки турніру здолали команди Глобиного, Лубен та Гадяча.
Граємо з різними командами, набуваємо досвіду грати в інших командах з іншими людьми, до яких ти, може, ще не дуже звик, щоб якось розвивати себе, щоб грати ще краще.
У іншій групі виступали дві команди з Полтави та волейболістки Оржиці. У наступний етап вийшли представниці обласного центру. Полтавська команда ліцею номер чотирнадцять «Здоров'я» в підсумку посіла третє місце. Про поєднання навчання з тренуваннями розповіла одна з лідерок бронзових призерок Міра Швачко.
Ми командою готуємося кожного дня, ходимо по два тренування на дванадцяту-п'ятнадцяту годину. Літом відвідуємо табори в Решетилівці, в Верхолах.
Е, а як, коли ви встигаєте вчитися?
<laughs> Ну, наприклад, я займаюся з репетиторами ще, а в принципі ходимо до школи чотирнадцятого ліцею.
Гравчиня полтавської команди волейболом займається з дитинства.
Це моє хобі з дитинства, мене віддав на це батько, і е, він від, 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 е, дає мені можливість займатися ще більше. Наприклад, я ходжу не тільки в ДЮСШ, а ще багато різних займаюся. Е, взагалі мені подобається волейбол тим, що це гра, по-перше, з м'ячами, командна гра. Ти не один, а в тебе є команда шість людей, та ти з ними, не знаю, так, співпрацюєш, це твої друзі. Ну, просто подобається.
Інша команда з обласного центру Полтавського спортивного ліцею обласної ради у фіналі виграла у господарок змагань із Горішніх Плавнів.
Дуже сподобався зал. А виграли за допомогою те, що в нас дуже гарне спілкування в команді і дуже якби командна гра в нас робота була дуже класна. Напевно, за рахунок цього.
Враження від змагань залишились дуже добрими, особливо від команд суперник. Все добре. Але з суддєю, звісно, мені не дуже сподобалось, тому що були багато недочотів, то тому коли не добачив, але може всі помилятися можуть. Але я рахую, що це було неправильно з його сторони. А, а враження від команд дуже добре, від залу, зал дуже сподобався, та ігроки дуже, теж дуже сподобались мені всі. А, а перемогли? Перемогли за що тому, що ми змогли зібратися та змогли зробити це. Та.
Що робити, коли суддівство не влаштовує?
Грати далі і не повертати увагу, тому що треба продовжити далі грати і намагатися ще більш виграти, тому що це трішки складніше виходить, коли суддівство проти вас.
Дівчата з Горішніх Плавнів під час вирішального поєдинку намагалися чинити гідний опір суперницям із Полтави. За підсумками фіналу господарки змагань стали срібними призерками.
Враження чудові, мені дуже сподобалося грати, але трохи в фіналі у нас не вистачило зібраності в команді, якось Ми намагалися зіграти краще, але щось не вийшло.
Можливо, початок. Так треба було впевненіше початок ро- розпочати, і тоді б суперниці вже відчули б, що, ну, не таку впевненість.
Може, і так, але вже нічого не змінити. Будемо старатися надалі, з- ну, в наступному році старатися грати краще.
Другим місцем задоволення.
Задоволені.
На церемонії нагородження команди першої трійки із здобутими місцями привітала консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Горішньоплавнівської міськради Світлана Дем'янчук. Грамоту за перше місце отримала команда Полтавського спортивного ліцею. Ще одну грамоту за здобуте третє місце до обласного центру повезли дівчата ліцею номер чотирнадцять «Здоров'я». Господарок змагань із Горішніх Плавнів привітали із здобутим другим місцем на турнірі.